Я хотів підкреслити, не дивіться на археологію, не дивіться на ту тему, про яку ми сьогодні говоримо, як на хобі чиєсь. Хочеш любити, хочеш не любити. Нація починається з того, що у вас є своя мова. Нація починається з того, що у вас є своя культура. І нація починається з того, що у вас є власна пам'ять. Власна пам'ять, яка підживлює коріння сьогодення і озаряє ваше майбутнє. Так ось, я хотів сказати, що Трипілля, можливо, це одна із хрестоматійних базових сторінок. Якщо ви збираєтесь дати відповідь на те, хто ви такі, ви завжди будете починати свою пам'ять з Трипілля. Є ще декілька інших тем, які в додатку будуть. Тому, коли ми говоримо про Трипілля і ті проекти, <clears throat> які стоять і перед музеєм, і перед адміністрацією, і тими людьми, які не байдужі до українського, очевидно, ми будемо говорити про відновлення нашої пам'яті, нашої історії. Якщо у вас є національне усвідомлення, це перший сон, який сниться тим, хто на ранок хотів би бачити свою державу. І тому, коли ми дивимося сьогодні на тему Трипілля, це одна із тих українських тем, яка нас абсолютно мобілізує. Лінія пам'яті, лінія історії, включаючи Трипілля, це є одна із частин нашого фронту. Сьогодні такого роду сторінки я легко можу сказати, що мобілізують мільйони, десятки мільйонів українців. Ми розуміємо, за що ми боремося. Якщо на базі цього ви сформували глибоке національне усвідомлення, ви дуже близькі до творення того, що завжди перемагає в війні. Творення національного духу. Якщо запитати, знаєте, як 17 мільйонів відносно маленької країни північно-в'єтнамської насправді перемагають першу армію світу. Це зброя? Це АК-47? Ні. Це Міг-15? Ні.
Це надувні човни, бо більше нічого не було у мілітарній допомозі В'єтнаму. Ні. Так дякую, чому ця нація перемогла? Дякуючи національному духу. Дух демонстрував таку силу, таку цільність, проти якої не працює жодна зброя. Ми перемогли, я говорю про українську націю, ми перемогли 24 лютого 2022 року. Тому що ми володіли таким національним духом, який ніхто не скорив. От для мене це Трипілля теж робить свій внесок у той величавий український дух. І ми вперше сьогодні, я думаю, розуміємо про те, що за ці 33 роки усвідомлення національного ми із квазінації стали повноцінною нацією, яку ніхто не скорив. А сьогодні та робота, яка робиться на фронті нашими солдатами і хлопцями, і дівчатками, це мрія, яка була в Шевченка, це мрія, яка була в Івана Степановича Мазепи, це мрія, яка була в Степана Андрійовича Бандери, це мрія, яка була в шістдесятників, це мрія, яка була у кожного з наших дідів і прадідів. Тому, працюючи на цю тему, історичного пізнання, відтворення тої глибокої історії, ми творимо новітню національну пам'ять. І тому я безкінечно вдячний тому фронту, який працює на цій темі. Вибачте, в якійсь байдужості від когось, в якійсь зневажливій позиції по підтримці фінансовій. Ми все якось, знаєте, на бокових послугах користуємося, такі як Бартрат і багато інших, долучаються до цієї теми, піднімають те, що повинно бути у нас як пріоритетна тема. Я багато разів думав, що, ви знаєте, якби отакі поля, про які ми говоримо тут, Васильович, біля Легедзино, були у поляків, що б вони зробили? Знаєте, це місце б знав увесь світ. Сюди були б вкладені мільйони, які, до речі, навіть із фінансового вибору приносили б мільярди. Мільярди тих знань, слави, поваги, яка б розходилась по всьому світу. А це важливо для того, що, ви знаєте, якби 30 років назад Половині європейців чи американців сказали: слухай, знайди на карті Україну. Я думаю, дві третини їх десь отам у Південній Африці шукало, біля Мадагаскару і таке інше. Сьогодні про Україну знає весь світ. Сьогодні пишаються, я читаю безліч тих сторінок, особливо в мережах, які гордяться Україною. Тому я хочу, Владислав Васильович, Ігор Іванович, Бертрат і всі присутні робітники музею, я вас дуже люблю, я вас дуже люблю. Хотів сказати, що ви робите святу роботу. Святу роботу. Нам треба тримати наш союз і формувати дуже ясні, пошагові плани на кожний день майбутнього, які б ми ці плани присвятили нашому улюбленому Трипіллю. Дякую сердечно вам.